Як і з попередніми гостями, ми будемо говорити про майбутнє, але сконцентруємося на майбутньому територіальних громад, а саме на компенсаціях за пошкоджене війною життя. Є таке, на жаль, житло, є таке, на жаль, і на Львівщині. Звичайно, що порівнювати з масштабами руйнувань, які є на півдні України чи на сході України, ми не можемо. І дякувати Богу, звичайно. Але і в нашому регіоні є помешкання, які потерпіли через ворожі прильоти. Як відбувається процедура їхнього відновлення, будемо говорити з директором Департаменту з питань економічної політики Львівської обласної військової адміністрації Степаном Куйбідою, який дещо пізніше долучиться до нашої розмови, а також з міським головою Новояворівська Володимиром Мацелюхом, який уже є в нашій студії. Пане Володимире, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
І перед тим, як розпочати нашу головну основну тему, ви знаєте, на вулицях достатньо так похолодшало, як з опалювальним сезоном у вас на підзвітній вам території.
Ми планували опалювальний сезон розпочати з четверга, з 19 жовтня, але ми бачимо, що в п'ятницю, суботу, неділю і подальше є потепління 20 і більше градусів, то ми призупинили виконання цього розпорядження. Думаю, що з понеділка ми вже будемо знати точно, коли ми його розпочнемо. Ми сьогодні мали розмову з головами ОСББ. У нас є можливість в Новояворівську кожен будинок перекрити. І голови казали, якщо буде така температура 20-22 градуси, ми просто будинки перекриваємо. Ну, не було такого сенсу запускати.
Я думаю, що мешканці Новояворівська дуже заспокоїлися, почувши ці новини від вас.
Тобто, дивіться, перенесення опалювального сезону не пов'язане з технічними причинами на ТЕЦ і на будь-якому підприємстві, яке надає послуги з опалення.
Зрозуміло.
У нас, бо у нас не лише Нафтогаз тепло надає послуги, у нас ще є різні, ну, ще є декілька підприємств, які надають.
Це пов'язано із погодніми умовами, які сприяють відтермінувати трошки.
Це технічно всі готові, ліміти газу є, тому з цим все ок.
Пане Володимире, сьогоднішня тема нашої розмови – це компенсація за зруйноване житло росіянами. Власне, є спеціальний реєстр в державі, який передбачає занесення таких пошкоджених об'єктів до нього. І Новояворівська територіальна громада є однією з тих, яка потерпіла від російських прильотів. Яка ситуація у вас із внесенням таких помешкань до цього реєстру? Чи є якісь проблемні питання? Чи там усе гаразд?
Це 33 людини зареєструвалось на єВідновлення. Двоє людей вже отримали компенсацію, і двоє, напевно, сьогодні вже, ну, теж мали отримати. Двоє людей точно вже отримали компенсацію.
Угу.
Ми зараз працюємо в цьому напрямку, отримали всі відповідні доступи. Тому я думаю, що десь на найближчим часом кількість людей, які отримали відшкодування, вона збільшиться. У нас, слава Богу, не було таких руйнувань критичних, які пов'язані з тим, що люди залишились без даху над головою, чи люди залишились без житла. У нас була був у нас такий одна у нас така була ніч неспокійна, де дуже багато було пошкоджено майна одному із сіл Новояворівської громади.
Ви так практично в режимі онлайн моніторите процес отримання компенсації.
Ну, ми про це спілкуємось Кожного дня майже. Так, там спочатку не все було легко, бо є деякі такі були проблеми, пов'язані з нюансами. Але знову ж зараз у нас налагодилося, я думаю, що ми найближчим часом отримаємо найбільше людей.
Угу. До нашої розмови долучається Степан Куйбіда, директор Департаменту з питань економічної політики Львівської обласної військової адміністрації. Пане Степане, доброго вечора вам. Вітаємося з вами також. Слава Україні!
Вечора, слава Україні! Героям слава!
Дякуємо, що добігли.
Говоримо, власне, про компенсацію мешканцям за зруйноване в результаті російських атак житло. І скільки об'єктів на Львівщині подано до реєстру пошкоджених через військові дії об'єктів?
<clears throat> Дивіться, якщо загально говорити про таку зведену цифру по всіх-всіх-всіх, то ми маємо на розгляді 173 заяви. Але ця цифра, вона така є на перший погляд переконлива, а є ще одна цифра, яка трошечки страшніша – 1221 інформаційне повідомлення.
Чим відрізняється заявка від інформаційного повідомлення?
Зараз ми вам все пояснимо. Загалом, ну, для тих, хто хоче почитати більш ретельно, то є дві ключові постанови Кабінету міністрів – 381 і 600. Мова йде про дві опції. Перша – це відшкодування коштів по пошкодженому житлу, і друга опція – це по повністю зруйнованому житлу. Інформаційне повідомлення – це, по суті, коли той чи інший мешканець, бо зараз мова тільки йде про житловий фонд, інформує орган місцевого самоврядування і, відповідно, державу в особі профільного міністерства про те, що, на його думку, то чи інше майно постраждало внаслідок бойових дій. Далі працює комісія відповідна при органі місцевого самоврядування, робить багато процесуальних дій, напевно, в це вникати зараз буде некоректно, бо це доволі довго, і дає своє заключення, після чого можна подати заяву, тобто, простими словами, заявка на фінансування, якщо так можна сказати. Бо не кожне інформаційне повідомлення підтверджується, так? Я зараз не пригадаю цифри, скільки нас було, до речі, і по Львівщині в тому числі не підтверджених, і потім, відповідно, пішли в рух кошти.
Даруйте, але я хочу тут уточнити, а що значить не підтверджується? Тобто мешканець думає, що його житло постраждало від того, що туди потрапив шахед, а насправді впало дерево, чи як це?
Лукавить?
Було і таке, були випадки,
Або були пошкоджені колись вікна, а стали пошкодженими нібито внаслідок.
Тріщини могли бути в будівлі, люди собі рахують.
та люди собі подумали.
Тобто є такі випадки, що люди зловживають цією програмою для того, щоб відремонтувати житло собі?
Дивіться, я би не звинувачував в цьому мешканців Львівщини. Ми просто навіть були свідками того, і відповідні служби, до речі, про це знають, коли шахраї, які, до речі, були фізично поза межами Львівської області, пробували подати навіть
Угу.
Ого!
заявку в цей реєстр. Ну, але до честі, наші органи місцевого самоврядування в цьому плані працюють, я би сказав, доволі добре. У нас, правда, була одна така внутрішня нарада, де ми деякі організаційні питання трошечки підшліфували, бо Не все так гладко, як на перший погляд, але тим не менше, ключова відповідальність тут є на комісіях, які функціонують при органах місцевого самоврядування. Ну і хто краще голові ОТГ, ніж його комісія, яка працює з його спеціалістів, не підтвердить чи не спростує ту чи іншу інформацію.
Власне, є спеціальна комісія, яка обстежує оці всі пошкодження. Хто входить до цієї комісії?
До цієї в комісії, як правило, входять представники органів місцевого самоврядування, серед числа яких мають бути люди, які є фаховими в питаннях архітектурних або будівельних. У нас майже у всіх органах місцевого, та не майже всіх, всіх такі спеціалісти є. Можуть входити так само інші посадові особи з числа працівників виконкому і так далі.
Угу.
Тобто там вже, скажімо так, кожен голова може собі так трошки цю комісію підкоригувати на свій.
Додати або відняти фахівців.
Пане Володимире, очевидно, що ви входите в таку комісію на своїй територіальній громаді. Що найскладніше в роботі цього органу?
Особливих труднощів по Новояворівській громаді немає. Я кажу, що в нас, слава Богу, не було важких руйнувань. У нас було просто після одної ночі, у нас одна ніч, яка принесла деякі пошкодження в населеному пункті Новояворівської громади. Надзвичайно чогось складного по Новояворівській громаді немає. Так, я розумію, там, де є знищено багато будівель, де знищено, де нічого немає, крім фундаменту, там, напевно, є проблема це все оцінити. У нас немає такого, слава Богу. Тому сказати, що якісь проблеми є в нас по Новояворівській громаді, з тим не можу сказати.
Щодо коштів, розміри коштів, вони ж визначені, є якісь певні ліміти. Не може людина претендувати на безмежну кількість грошей. Які це ліміти, відповідно до яких пошкоджень?
Давайте так, є певна градація цих, скажімо так, пошкоджень, які мусять бути класифіковані, як ми вже сказали, комісією. Якщо взяти нижню планку, вона починається для об'єктів, які були пошкоджені від 200 тисяч, і верхня планка є півмільйона гривень. Те, що стосується зруйнованого повністю майна, то там розрахунок іде трошечки інакше, там йде по метрах квадратних, і якби середньозважена ціна, так по пам'яті, там коливалася близько 21 тисячі за метр квадратний.
Тобто мешканці чи власники пошкодженого житла не подають суму, на яку вони розраховують на компенсацію.
Ні, це вже є робота комісії з профільним міністерством, яке є тримачем всього програмного забезпечення, яке забезпечує, вибачте за тавтологію, функціонування всього процесу в межах єВідновлення.
Це визначає комісія. Я намагаюся це перевести максимально на практику. Тобто, якщо у мене вилетіло 3 вікна, умовно кажучи, так, я точно знаю, що на яку суму я можу розраховувати.
Вам порахують.
Середню вартість вікна вам візьмуть і порахують.
Пане Володимире, от ви згадували, що у вас вже є випадки, коли людям виплатили таку компенсацію, правильно? Як цей процес відбувається? Людина приходить в центри обслуговування, чи через Дію, наприклад, кошти якось зараховуються на карту?
Все йде через Дію. Тобто міська рада до процесу виплати коштів не йде через касу міської ради, людина не приходить в міську раду.
Ви говорите це з відчутним полегшенням, я бачу, так?
Людина не приходить в міську раду, не розписується у відомості. Тобто це все, слава Богу, цей процес, він йде автоматично, без контакту з працівниками вже органів місцевого самоврядування чи органів державної виконавчої влади.
Дивіться, в 14 громад Львівщини взагалі контакту ніякого не відбулося, бо 14 громад взагалі не отримали доступу до реєстру. Питання до вас, Степане. У чому річ? Чому є такі громади, які взагалі доступу до реєстру пошкодженого майна не мають?
Давайте так, кожен з них пояснював це по-своєму. Ми десь це розглядали як те, що просто відповідальні особи в цих органах місцевого самоврядування недостатньо поспішили. Ну, давайте так, проблеми я без цього, очевидно, не робив, бо це були ті громади, на яких реально пошкоджень як таких не було.
Угу. Можливо, тому вони не особливо поспішали це зробити.
Так, вони не спішили. Ну, але ми якби завжди працюємо для того, щоб запобігти і, знаєте, в останній момент не стрибати в останній потяг, коли, не дай Боже, звичайно, станеться та чи інша проблема. Тому зараз ця комунікація є налагоджена. З 14 на цю хвилину вже порядка 6 вже все під ключ, як то кажуть, зробили, інші перебувають в процесі під нашим пильним супроводом і наглядом.
Пане Степане, який середній термін чи час від того моменту, коли людина подала заявку, до моменту отримання коштів?
Як правило, це десь є близько 30 днів. Об'єктивне, так, об'єктивно.
Місяця.
Поки, звичайно, що буває і довше, бо є, наприклад, такі комісії, це я зараз говорю не про приклад Львівської області, я спілкувався з колегами з інших областей, де є дуже багато цих заяв, і комісія просто фізично не здатна, бо це ж треба піти, заміряти, порахувати, скласти відповідні акти, підписи і так далі. Тобто було таке, що воно розглядалося і 45 днів, і навіть більше.
Ще одне питання проблемне, яке ми хотіли з вами обговорити. Так розуміємо, що компенсація не надто проблемна, але в будь-якому випадку це велика праця людини пройти, довести, кошти отримати і так далі. Є ще один рівень – це територіальних громад і місцевих бюджетів. У нас є чимала сума, принаймні ми так порахували, перехідних коштів із субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам. Станом на сьогодні, на 1 жовтня, якщо я не помиляюся, більше ніж 39 мільйонів є на рахунках місцевих громад. Це перехідні кошти ще з 2021 року з субвенції. Зважаючи на ситуацію обмежених витрат в сучасних умовах і зважаючи на те, що щось робити громадам та й потрібно, і ще й треба встигнути ці кошти використати. Що громадам із цими грошима, пане Степане, робити?
Давайте так, простими словами, це є кошти по субвенції, як ми завжди з вами звикли говорити, на соцеконом.
Соцеконом.
Так? Її ще так називали депутатська, але ми то не говоримо слово.
Та чому? Давайте пояснимо. Є депутати від певних районів, регіонів, які лобіюють певні питання того чи іншого регіону та дають заявку на ті чи інші потреби.
Давайте говоримо. Так, які можуть дати ту чи іншу заявку. Але бюджетний кодекс тут був на стороні, скажімо так, народних депутатів і тих громад, які ці кошти отримали, і ці кошти могли бути перехідними. Але особливість
Тобто, якщо не витратили цього року, то вони переходять на наступний рік.
можна наступно, так. А в чому була ключова проблема цього фінансового ресурсу? В тому, що це було завжди записано однією лінієчкою, і ні на що інше воно, відповідно, не могло потратитись. Кожен з цих проєктів, він має якусь свою певну проблему. Десь проблема з документацією, десь, умовно, наприклад, якесь кримінальне провадження, десь неправильний прорахунок проєктно-кошторисної документації, а десь провалився тендер, і отак воно утворило нам оцю проблему. Але, знову ж таки, пригадуємо, що можна потратити тільки на те, що записано в цій стрічці. Тепер законодавець нарешті вніс цю ключову правку, яка зафіксована у нас в перехідних положеннях БК, стаття, здається, 22.2, це можна зараз навіть підняти, прочитати, яка говорить про те, що у разі наявного фінансового ресурсу орган місцевого самоврядування може прийняти рішення про його перерозподіл. І, наприклад, якщо там той чи інший голова громади бачить, що в нього там є, ну нехай, х мільйонів на проект, він цей проект з об'єктивних причин не може, не хоче реалізовувати, він збирає сесію, вони сесійно приймають відповідне рішення, так, абсолютно, і ці кошти вже падають на той чи інший новий проект відповідно до цього рішення.
Своїм рішенням. А давайте ми конкретизуємо. Пане Володимире, яка ситуація з залишками субвенцій у вашій громаді і чи є залишки, і на що ви плануєте тепер потратити?
У нас залишки, ми використали свої залишки.
Вже використали, та у вас немає.
Зняли з себе головний біль, щоб шукати їх.
Та, у нас їх не було багато, але ми використали це, що мали.
Степане, а щодо об'єктів, на які можна використовувати ці кошти, є обмеження? Чи може, скажімо, громада закуповувати щось, що потрібне Збройним силам України?
Дивіться, по пам'яті, знову ж таки, згадана мною стаття 22.2, вона говорить про те, що може бути скеровано на будівництво. Це така сьогодні болюча тема, в тому числі нове будівництво, компенсації або відшкодування за майно пошкоджене внаслідок для потреб внутрішньо переміщених осіб і для, скажімо так, тих оборонних закупівель, які можуть сьогодні відповідно до профільного законодавства проводити органи місцевого самоврядування.
А ви можете конкретизувати, про що саме мова йде?
Ну, простими словами, так, ми сьогодні бачимо не один кейс, коли Орган місцевого самоврядування купляє дрони. Так? Тобто ми дуже чітко розуміємо законодавчу базу, послідовність дій, як це робиться в Прозоро і так далі. Ну, але, на жаль, чи на щастя, напевно, на жаль, органи місцевого самоврядування не можуть піти і купити Абрамс. Та? Так, може, невдало пожартував, але...
Просто немає на ринку. <laughs> В вільному продажі.
Я думав, ви скажете, тому що бюджетний кодекс не дозволяє цього зробити. Тому що якби дозволяв, то голови громад точно би знайшли та купили.
Точно би купували, і атакамси також.
Але ми говоримо, ми обіцяли глядачам, що будемо говорити про майбутнє, то давайте поговоримо про майбутнє. Бюджет Львівщини на 2024 рік. Пане Степане, вже десь вже під сукном, вже скоро можемо на фінішній прямій будемо розглядати.
Дивіться, ми питання бюджетного процесу, на моє переконання, воно ще щонайменше 3 тижні повисить в повітрі, але певне розуміння, як ви сказали, є. Чому повисить в повітрі? Аргумент перший. Це те, що сьогодні народні депутати почали працювати над бюджетом держави на 24 рік, а ми багато в чому залежимо від їхнього рішення, ба більше, ми ще зараз продовжуємо залишатися в підвішеному стані по 10037, який відправили на повторне друге
Угу. Ви мусите
ПДФО ви маєте.
читання.
пояснити, про що йде мова, оскільки ми ще не настільки розбираємося в
10.03, та, вибачте,
Податок з доходів фізичних осіб.
бюджетному кодексі, щоб... <laughs> Та.
Так?
це мова йде про військове ПДФО. Тобто ми ще навіть не знаємо, як ми цей рік закінчимо, а вже говоримо про наступний.
Ох, ця болюча тема, це чотири букви.
Так, болюче. Але якщо ми все-таки прогнозуємо, що видатки будуть базуватися на тому, що оце ПДФО відповідно до рішень буде скеровуватися, як сказано, 40% на закупівлю дронів, здається, 40% на укриття і інші там по військових формуваннях, то не тільки військове ПДФО, яке ми розуміємо з вами як ПДФО з нарахувань, а і те ПДФО, яке платить силовий правоохоронний орган, то це дуже суттєво підкосить багато бюджетів.
Ви говорите про цей законопроект, який вчора депутати провалили.
Так.
Не підтримали.
Так, не підтримали. <laughs> Ось. І, в принципі, цю норму ж якби хочуть і на майбутнє закріпити в бюджеті на 23 рік. По кожній громаді це вдарить по-різному, але, в принципі, це дуже серйозний удар під їх загалом. Якщо ж, наприклад, от я для себе прораховував, скільки ми втратимо, до прикладу, ресурсу обласних цільових програм, це щонайменше в 2 рази. От якщо ми сьогодні маємо там 3,2 мільярди гривень, ви так от сміло ділите на 2 і там
Угу. Більше ніж 1,5 мільярда Львівська область втрачає.
можна втрачає.
Це лише обласний бюджет.
Це так. А що буде робитися по зведеному бюджету? Я зараз цифру не готовий сказати, тому що є ті громади, ну, до прикладу, Львівська, яка буде себе почувати Під питанням, як, якщо в них не будуть вилучати реверс, так, а про це так само говориться.
Угу. Так.
Але, наприклад, якщо це буде така громада, як Новояворівська, то я співчуваю голові громади.
А давайте, пане Володимире, якраз і запитаємося про це, як ви сприймаєте те, що велику частку ваших коштів, які ви отримали минулого попереднього року, зараз ви не будете отримувати. І що взагалі з бюджетом?
Можливо, не будете отримати.
Ну, дивіться, спроможність Новояворівської громади, коли йшла мова про створення Новояворівської громади, вираховувалась
Без військового ПДФО, це зрозуміло.
з присутністю військових на території.
Але тих, що були.
Ну, у нас військові історично є з 50-х років. Вони є. І коли рахували доходи Новояворівської громади, які майбутні будуть для громади, військові були там до 20-го року, вони були там. Так, у нас є декілька бригад, які в нас фізично не будуть, і ми це розуміємо, і це логічно. Тому, звичайно, що на 70% орієнтовно ПДФО – це сплата від військових в Новояворівській громаді.
Угу.
Це надзвичайно болюче вдарить по бюджету.
В абсолютних цифрах ви можете сказати?
Ну, дивіться, я приблизно, нам буде бракувати по захищених статтях 59 мільйонів. Орієнтовно, я це те ще, ми ще не сідали, ще не розбирали цих всіх цифр, бо не розуміємо, яка доля буде оцього 1037.
Угу.
Угу. Добре, а якщо відмежуватися від ПДФО і того, чи залишатиметься, чи передаватиметься в державний бюджет, які у вас найбільші плани на бюджет 2024 року щодо проєктів? Що ви будете реалізовувати в громаді першочергово?
Ну, все буде залежати від цього ресурсу, який є наявний в громаді. Так, в нас є багато проєктів, які ми розпочали. У нас є один величезний проєкт, який ми розпочали ще до війни, і я розумію, що він зараз не буде завершений, бо в нас в планах було його, ну, це будівництво дошкільного навчального закладу в СМТ «Шкло».
Що це за проект, якщо можна? Угу.
Тобто його вартість до війни була, якщо я не помиляюсь, 68 мільйонів. Ми зараз перерахували кошторис, це 124 мільйони гривень.
Угу.
Це, ну, тому що додавалось укриття.
Це в два рази більше.
Укриття збільшило ціну об'єкту вдвічі, я так розумію.
Звичайно, тому що це, ну, там не тільки це, ще ціни маємо розуміти. Тобто ціни на будівельні матеріали до 24 лютого 2022 року, і зараз це є велика різниця. Плюс кожен соціальний об'єкт, який будується, він зараз обов'язкова вимога – це укриття. І укриття не просто як найпростіше, не просто як підвал, а там має бути обладнане, тобто і витяжки, і приходи, і вентиляції, і санвузли. Тобто воно все надзвичайно
Здорожчало. Так.
здорожчало цей проект. Це найбільший проект, який ми розпочали робити до війни. Зробили фундамент, огородили.
І на тому поки що ми тому говорити про цей проект за кошти міського бюджету це точно не доводиться.
Ми знаємо. Ви так поглядаєте на пана Степана, враховуючи, що область допоможе, так?
Вони завжди допомагають, коли мають можливість.
<laughs> Ми так розуміємо, що кінець осені, початок зими – це дуже гаряча пора і для голів територіальних громад, і для, очевидно, працівників департаменту та й всієї обласної військової адміністрації, адже це формування бюджетів, узгодження кошторисів і так далі. Ми побажаємо вам наснаги та терпіння в цьому нелегкому, об'єктивно нелегкому процесі, тим більше в цей час. Степан Куйбіда, директор департаменту з питань економічної політики Львівської обласної військової адміністрації, та Володимир Мацелюх, міський голова Новояворівська, були гостями цієї частини нашого ефіру.